Починаємо наше засідання постійної комісії з питань планування, фінансів, бюджету, соціально-економічного розвитку. Так, маємо такий порядок денний. Голосуємо за порядок денний. На порядку денному у нас три питання, так? Про затвердження середньострокового плану пріоритетних публічних інвестицій Підволочиської селищної територіальної громади на 26 і 28 роки. Інформує Витрикуш Володимир. Друге питання про затвердження змін до програми підтримки військової частини Збройних сил України, підрозділів Національної гвардії та інших військових формувань на 2025 рік. ДСК, я так розумію, що це не для оприлюднення.
Оприлюднення.
Так. І третє питання про внесення змін до рішення Підволочиської селищної ради від 19 грудня 2024 року номер 3019 про затвердження бюджету Підволочиської селищної територіальної громади на 2025 рік. У когось якісь є зауваження, пропозиції? Можна починати комісію?
Голосуємо за порядок денний.
4 за.
Прошу, тоді перше питання.
Отже, я на комісії трішки, напевно, що скорочений варіант, а вже на сесії, якщо там, скільки там є нова абревіатура, нові підходи, нові, взагалі це новий механізм, взагалі ця історія, зараз мовно такий термін, так, стосовно середньострокового плану публічних інвестицій, це взагалі, в принципі, новий етап в життєдіяльності органів місцевого самоврядування. І в даному випадку даний етап ми вперше проходимо, не тільки ми, а всі громади в Україні проходять вперше. Отже, з метою ефективного планування, підготовки та реалізації публічних інвестиційних проєктів та програм публічних інвестицій, проєктного портфеля, єдиного проєктного портфеля публічних інвестицій Підволочиської селищної територіальної громади, відповідно статті 75 Бюджетного кодексу України, постанови Кабінету Міністрів, я їх не буду перераховувати, ми будемо розглядати і будемо приймати середньостроковий план пріоритетних публічних інвестиційних інвестицій Підволочиської селищної територіальної громади на період 26-28 роки. Отже, середньостроковий план публічних інвестицій визначає наскрізні стратегічні цілі здійснення публічних інвестицій, пріоритетні галузі, сектори для публічного інвестування і основні напрями публічного інвестування. Тобто, якщо так просто пояснення, щоб було загальне розуміння, що це таке. Тобто, в даному випадку ми передбачаємо напрямки. Тобто, якщо вони не будуть вказані, умовно кажучи, якщо в нас є, зараз я далі дійду, якщо в нас є це прописано, ми це зможемо реалізовувати і зможемо в контексті реалізації публічних інвестицій. І ми зможемо залучати публічні інвестиції не тільки місцевого рівня, а й з державного бюджету. Якщо ці речі прописані не будуть, взагалі ці напрямки навіть не будуть вами визначені, відповідно, по цих напрямках працювати ми не будемо. Яким чином, в принципі, підійшли до вибору саме таких напрямків і яка дорожня карта, я вже, в принципі, тоді поясню вам, напевно, що вже на самому сесійному засіданні, для того, щоб більше депутатів просто це почули, для того, щоб просто не затримувати, як Петро Петрович каже, там 30 хвилин часу виключно тільки на дорожню карту даного документу. Отже, середньостроковий план розроблений відповідно але тако декілька слів, просто в загальному, щоб ви орієнтувалися, Більш підготовлено до сесії. Отже, яким чином він розроблений? Він розроблений відділом економічного розвитку. Але який алгоритм тут формування? Відділ економічного розвитку отримав, я поки що скорочений варіант, отримав пропозиції від ГРК, так, які проекти будуть реалізовуватися, і відповідно ці проекти, на які ці проекти в даному випадку включені. Ну, звичайно, що ГРК, коли визначали свої проекти, вони повинні були б орієнтуватися в межах певних тих, ну, в межах тих чи інших сум. Тих ж суми їм доводили місцевий фінансовий орган. В даному випадку наш відділ, наш фінансовий відділ довів до них суму, вони в межах цієї доведеної суми, в принципі, і подавали певні свої пропозиції. Тому що, як ми розуміємо, кожен підрозділ може, в принципі, і на 20, і на 30, і на 50, і на 60 мільйонів подати, але оскільки цей документ має бути повністю реалістичним, тому, відповідно, працювали зворотньо, довелася сума, і, відповідно, вони працювали відносно цієї суми. Отже, на 26-28 роки наскрізними стратегічними цілями є підвищення комфортності проживання, якості надання публічних послуг і сильна місцева економіка. Якщо вже, в принципі, більш вужче, то до пріоритетних галузей або секторів публічного інвестування, визначених цим планом, відносяться це муніципальна інфраструктура та послуги, це відділ житлово-комунального господарства, комунальна власність, благоустрою, екології Підволочиської селищної ради, Підволочиського управління житлово-комунального господарства, відділ освіти і науки Підволочиської селищної ради і, звичайно, що знову ж таки, охорона здоров'я. Охорона здоров'я – це наших два великих заклади, це комунальне комерційне підприємство Підволочиська центральна лікарня Підволочиської селищної ради і комунальне комерційне підприємство Центр первинної медико-санітарної допомоги. <clears throat> У межах кожної пріоритетної галузі сектора для публічного інвестування формуються підсектори, що відображають ключові напрямки розвитку, які потребують публічних інвестицій саме на вказаний період. І якщо, в принципі, знову ж таки, глянути на фінансову структуру публічних інвестицій, то ви, в принципі, їх можете побачити, коли заглянете в таблиці, якщо ви, хто дивився, а хто не дивився, що, в принципі, подивиться тоді собі. І там визначені, знову ж таки, визначені суми, визначені галузі, визначені сектори. Як ви бачите, знову ж таки, суми тут, ну, в принципі, більш-менш, ну, немаленькі, тобто пристойні, якщо все це вдасться реалізувати, це буде дуже добре. Отже, підсумком та перспективи. Середньостроковий план є документом місцевого рівня, що формує основу для якісного нового підходу та управління публічними інвестиціями в Підволочиській територіальній громаді. Кінцевим результатом, наприклад, знову ж таки, <clears throat> буде створення єдиного портфеля проектного, де будуть визначені всі проекти, де будуть внесені всі проекти, але, звичайно ж, як розумієте, проект повинен передбачати в себе і ПКД, і кошторис. Тобто, якщо всі ці речі будуть, тоді, відповідно, буде створений єдиний проектний портфель Підволочиської громади, і по цьому напрямку буде проводитися робота. Як ви розумієте, що це, звичайно, що паралельно йде з процесом інформатизації, тобто в систему DREAM це має бути внесено не просто так, як В принципі, років тому 5 там прийняли, і воно в паперовому варіанті є. Для того, щоб держава профінансувала, недостатньо тоді тільки скомунікувати, наприклад, там, з депутатом чи з депутатськими фракціями і, умовно кажучи, там, ну, добитися сприяння виділення коштів. Тобто, якщо ці речі, якщо ці напрямки не будуть в системі ДРІМ, не будуть прописані, не буде середньострокового плану публічних інвестицій, відповідно, навіть, в принципі, якщо буде сприяння там, вищих рівнів, то все одно це не вдасться реалізувати. Тому, наприклад, зараз ми активно працюємо, і є зустрічі, в тому числі вчора, наприклад, було з народним депутатом, де синхронізували наше бачення, де визначили основні напрямки, і, звичайно, що це також ну, скажімо так, відреаговано, і так вийшло, що вони, в принципі, були спільні, тому що зустріч не перша, і всі ці речі також прописані. Тобто навіть коли йде публічні інвестиції, вже в даному випадку не з місцевого бюджету, а з державного бюджету, то ці напрямки, як ви бачите, також прописані. У нас є і охорона здоров'я, і освіта, тому, в принципі, на даний час, якщо так коротко, то це так. Якщо вже подивитися безпосередньо по сумах, то потрібно тоді вже заглянути табличку, і ви там побачите, в принципі, суми, назви, напрямки. Далі і побачите, знову ж таки, посилання на основні документи. Як ви розумієте, ще один такий момент, що у нас є достатньо багато документів, які повинні взагалі між собою бути синхронізовані. У нас є стратегія, яка повинна, як ви розумієте, стратегія Підволочиської територіальної громади, вона повинна відповідати стратегії розвитку області, стратегії, звичайно, що держави Україна. У нас є план соціально-економічного розвитку, і в нас зараз з'являється ще один фінансовий документ, це середньостроковий план публічних інвестицій. Як ви розумієте, що всі ці документи повинні бути між собою повністю ну, синхронізовані. Тобто не можуть бути в одному випадку якісь одні напрямки, одні проекти, в іншому другі і так далі. Тобто всі цифри, всі напрямки, всі проекти в даному випадку у нас дійсно вони, ну, всі ці документи, скажімо так, в одному руслі напрацьовані. І з одними цифрами, з одними показниками, з одними напрямками. І знову ж, а коли обиралися напрямки наші стосовно публічних інвестицій, звичайно, що, як я сказав, що ми працювали з ГРК і працювали ми відповідно з аналогічним документом державним. Тобто в даному випадку, якщо ми бачимо, якщо ми хочемо залучити державні кошти по певних напрямках, відповідно ми спочатку дивимося на державний документ, дивимося, чи держава передбачає це фінансувати. Якщо держава, наприклад, по цьому напрямку ставить 0, то нам даремно на щось розраховувати в державі. Тобто в цьому напрямку навіть не рухаємося, нема сенсу, як на мене, наприклад, там, готувати проекти, платити там десятки чи сотні інколи тисяч гривень. Тут дуже гарно, тому що дивишся, що передбачає держава. Бачиш, наприклад, там, от держава передбачає, наприклад, напрямок роботи, наприклад, стосовно там, реабілітаційних відділень. Охорони здоров'я ширше, реабілітаційних відділень вужче. Відповідно, доречно в даному випадку громаді також щось в цьому напрямку планувати і пробувати залучити бюджетні кошти. Ну, саме таким алгоритмом ми користувалися. Тобто в даному випадку бачення ГРК, потім аналіз державного документу, і таким чином народжувався це. Щоб ви зрозуміли, наприклад, відділ економіки просто, ну, я на сесії детальніше скажу місце його, але в даному випадку ми просто узагальнюємо і систематизовуємо отримані пропозиції. Ми не є творці чогось нового. Що нам подали, це ми систематизували, узагальнили. Як я сказав, що цей крок, що цей взагалі рух і цей документ для нас є принципово новим, ну, і цей шлях, знову ж таки, принципово новий. Інколи, скажімо так, є дорожня карта, яка рекомендована нам, але інколи, скажімо так, роз'яснення по дорожній цій карті, по датах, по хронології ми вже мали цей етап пройти, а роз'яснення інколи проходять за 2 тижні, щойно, як його проходити. Але знову ж таки, читаючи, як ви розумієте, кожен етап, він, в принципі, регламентується тим чи іншим нормативно-правовим документом. Як правило, це є там, певною статтею бюджетного кодексу. Тобто в даному випадку ми просто беремо перше джерело, беремо бюджетний кодекс з Наталією Осипівною і беремо, напрацьовуємо. Відповідно, консультуємося з іншими громадами, які в цьому напрямку йдуть або синхронно з нами, або інколи навіть там на пів крока чи на крок далі. Ну, ще станом на сьогоднішній день жодна громада не прийняла. Чи є якась громада, яка вже прийняла цей документ? Ну, станом, ну, нас останніх немає. Тобто ви, як приймете цей документ, це, в принципі, будете, ну, як мінімум, одні з перших.
Я так розумію, пане Володимир, що це є суто, ми чекаємо, що від держави буде якесь фінансування, ми хочемо ці гроші взяти собі на громаду. Це під державу фактично підготовлений цей документ.
Але, так, але
Так.
Щоб щось торгувати в державі, щоб ми свої не втрачали.
в принципі, так, але в даному випадку, коли ми говоримо про публічні інвестиції, це називається так, це кошти не тільки державного бюджету, це кошти в тому числі і місцевого бюджету.
Ні, та це зрозуміло, що це якесь співфінансування. Це.
Але сюди не включаються кошти, які йдуть на фінансування там заробітних плат,
Ні-ні-ні-ні-ні.
Ні, це
тобто це якісь
Тільки
якийсь
більші матеріальні,
інвестиційні
Тільки
проект, так.
проекти.
інвестиційний проект.
щось таке.
Наскільки я розумію. Гаразд, у мене питань немає. Голосуємо. Хто за? 4 за.
Дякую.
Наступне питання. Третє питання про внесення змін до рішення Підволочиської селищної ради від 19 грудня про затвердження бюджету Підволочиської селищної територіальної громади. Наталя, прошу.
Шановні члени бюджетної комісії, пропонується затвердити збільшення обсягу доходів загального фонду бюджету селищної територіальної громади на 25 рік на суму 3 мільйони 991 тисяча 200 гривень. Це за рахунок власних надходжень. Пунктом другим передбачаються зміни до видатків загального фонду бюджету селищної територіальної громади на 25 рік на суму 3 мільйони 991 тисяча 200 гривень за головним розпорядником бюджетних коштів. Та по Підволочиській селищній раді 1 мільйон 960 тисяч. Дані видатки передбачають оплата праці 580 тисяч, нарахування на заробітну плату, на інші програми та заходи у сфері охорони здоров'я 200 тисяч гривень. Це на поточний ремонт санвузла в адміністративному корпусі Підволочиської лікарні. Інша діяльність пов'язана з експлуатацією об'єктів житлово-комунального господарства 10 тисяч 40 гривень, це на виготовлення інвентарної справи Видачею технічного паспорта. На організацію благоустрою населених пунктів 200 тисяч гривень. Це на придбання матеріалів. Інші заходи у сфері автотранспорту 150 тисяч гривень. Це на поточний ремонт автобуса і заробітна плата. Утримання та розвиток автомобільних доріг за рахунок коштів місцевого бюджету 699 тисяч 960 гривень. Це є Супранівка, Мислова, вулиця Шептицького, Шухевича, село Кам'янки. По відділу освіти Підволочиської селищної ради кошти передбачаються в сумі 812 тисяч 980 гривень. Це є кошти на придбання продуктів харчування як по закладах дошкільної освіти, так і закладів загальної середньої освіти, на придбання будівельних матеріалів для Жеребківської гімназії в сумі 34 тисячі, придбання учнівських парт та стільців для Підволочиського ліцею в сумі 50 тисяч гривень, придбання м'ячів для Кам'янківського ліцею 20 тисяч гривень, придбання матеріалів для каналізаційної системи Підволочиського ліцею імені Івана Франка 15 тисяч гривень, придбання спортивної форми для Підволочиської дитячо-юнацької школи 30 тисяч гривень, оплата послуг за повірку, технічне обслуговування та налагодження системи обліку газу в сумі 99 тисяч 980 гривень та на оплату послуг за ремонт транспортного засобу Підволочиській ДЮСШ в сумі 25 тисяч гривень. По відділу соціального захисту населення, сім'ї, спорту кошти передбачаються в сумі 646 тисяч 700 гривень. А саме по апарату соціального захисту 234 тисячі 700 гривень. Це оплата праці, нарахування та інші поточні видатки, оплата за програми МЕДОК та АСКОД. Та надання соціальних гарантій фізичним особам, які надають соціальні послуги громадянам похилого віку, особам з інвалідністю, дітям з інвалідністю, хворим, які не здатні до самообслуговування, потребують сторонньої допомоги, кошти в сумі 400 тисяч гривень. Та на розвиток та підтримку доступної спортивної інфраструктури 12 тисяч гривень. Це монтаж та виготовлення сітки для обгородження футбольного майданчика з штучним покриттям стадіону КСП «Колос». По відділу культури і туризму кошти передбачаються в сумі 371 тисяча 520 гривень за рахунок власних надходжень. Дані кошти передбачаються на виготовлення та технічну документацію по газу, поточний ремонт та технічне обслуговування газорозподільчих мереж, поточний ремонт укриття сільського будинку культури села Кам'янки 80 тисяч гривень, виготовлення технічних паспортів закладів культури в сумі 100 тисяч гривень та виплата розрахункових 56 тисяч 920 гривень. По фінансовому управлінню кошти передбачаються в сумі 200 тисяч гривень. Це на виконання програми підтримки Збройних сил України, Національної гвардії та інших військових формувань. Пунктом третім передбачається збільшення обсягу видатків спеціального фонду бюджету селищної територіальної громади на суму 137 тисяч 700 гривень. Це кошти від відчуження майна що перебуває в комунальній власності. Сума 103 тисячі гривень. Та за рахунок субвенцій з державного бюджету, місцевим бюджетом на надання державної підтримки особам з особливими освітніми потребами в сумі 36 тисяч 700 гривень. Відповідно, пунктом четвертим передбачається затвердження збільшення обсягу видатків спеціального фонду на суму 137 гривень, 137 тисяч 700 гривень за головними розпорядниками бюджетних коштів. Підволочиська селищна рада 25 тисяч гривень – це капітальні видатки придбання комп'ютерної техніки. По відділу освіти кошти передбачаються в сумі 104 тисячі 700 гривень. А це є придбання комп'ютерної техніки в дитячий садочок Підволочиськ та Качанівка. А також по закладах дошкільної освіти 18 тисяч гривень – це коригування кошторисної документації по робочому проекту капітальний ремонт підвалу Кам'янківського ліцею з улаштуванням приміщень подвійного призначення і захисними властивостями протирадіаційного укриття. Та на заклади культури, а саме по сільському клубу «Жеребки» придбання звукопідсилюючої апаратури. Пунктом п'ятим передбачається зменшення обсягу видатків спеціального фонду. Це за рахунок коштів, які минулої сесії були передані із загального в спеціальний фонд, а саме бюджету розвитку в сумі 1 мільйон 400 гривень. Дані видатки передбачалися на утримання та розвиток автомобільних доріг за рахунок коштів місцевого бюджету. І, відповідно, пунктом шостим збільшується на видатки загального фонду в сумі 1 400 000 на поточний ремонт доріг. Пунктом сьомим передбачаються зміни за програмною та економічною класифікацією в межах видатків спеціального фонду. А це стосується цільового фонду, де зменшуються капітальні видатки на 600 тисяч і збільшуються поточні видатки 600 тисяч гривень на поточний ремонт доріг комунального значення. Пунктом 8 передбачається затвердити збільшення обсягу видатків спеціального фонду бюджету за рахунок вільного залишку, який склався на 1 січня 2025 року по спеціальному фонду, від надходження коштів від відшкодування втрат сільськогосподарського та лісогосподарського виробництва. Дані кошти передбачаються за головним розпорядником бюджетних коштів Підволочиська селищна рада на проведення заходів із землеустрою, на технічну документацію з проведення інвентаризації земель комунальної власності.
Цікаво, доход 3 мільйони 100, це виходить перевиконання бюджету, так, у нас?
Так.
Зрозуміло. Саме не переміщення. Комісії. Голосуємо. Хто за? 4 за. Все, вважаю комісію завершено. Питання вичерпані. Всім за.